Будь ласка, по сітку. По сітках так, запитання.
Ну, перед тим, як перейти до розгляду даного питання, я би попросив е, відділ обслуговування включити на екрани один відеоролик.
Хто за те, щоб до перегляду включити відеоролик?
А це чому це голосується?
А що ж голосує?
Де, де таке проводили?
Ну давайте включайте, не подивимося.
Це промова його.
Слів зробити з цього приводу. Це ми виїжджали на місце, якраз е, по якому маємо розглядати питання. Сьогодні ми його включили тільки позачерговим, а там же ведуться роботи. От в мене питання до депутатів, чи ми можемо дозволяти такі дії, коли без розгляду ще на сесії міської ради, без погодження, без виділення, без зміни цільового призначення земельної ділянки вже будується об'єкт. Ми підійшли до будівельників і чітко дали нам відповідь, що будується багатоповерх... багатоповерховий будинок. Це по-перше. По-друге, це є територія стадіону нашого мотобольного. Тут деякі депутати активно захищають другу спортивну школу, мотобольні стадіони. То давайте все-таки будемо захищати і так само наші спортивні об'єкти. Третій момент. По генеральному плану не передбачено там будівництво житлово-поверхового будинку.
Генерал.
Тому в мене прохання до депутатів не голосувати за даний проект рішення, тому що ну, не має бути такого, що без прийняття рішення вже проводилися певні будівельні роботи. Дякую.
Чекайте, а, та, а хто сказав, що там багатоповерхівка має будуватися? Там правом оренди надана земельна ділянка для будівництва торговельного комплексу, наскільки я.
Так змінити хотять, ну.
А зараз ми міняємо на багатоповерхове житлове будівництво.
Давайте будемо працювати в межах закону. Якщо там починаєш якесь будівництво, то не підмінювати інші структури, які передбачені законом. Є у нас архбудконтроль. Я вважаю, треба зараз звернутися до архбудконтролю, хай перевірить, чи в них є декларація на початок, чи на підготовчі роботи, хай подивиться, що вони там будують. А сесія, е, перестати таку практику, що десь ведеться будівництво, збирається там сесія, а з- і інші там, і починають вирішувати питання на, на, на будівельних майданчиках. Для цього є сугубо, ми повинні звертатися до контролюючих органів, архітектурно-будівельна інспекція, яка нам повинна дати своє резюме, заключення, чи будується згідно закону, чи йде порушення. І тоді приймати рішення. Е, щодо
Тут тільки розроблення проєкту землеустрою ж, так?
Так, це дозвіл на виготовлення не буде винесений на ваш розгляд.
У мене є пропозиція зняти даний проект з сьогоднішнього обговорення. Так як ми поки не знаємо, чи дійсно там відбувається, чи там є порушення, чи немає порушень. Хай на наступну сесію ми будемо знати чітко, нам дадуть висновки е, інспекція, чи, чи воно будується згідно чинного законодавства.
І саме рішення протирічить генеральному плану.
Перша пропозиція. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти? Прошу голосувати.
За двадцять чотири. Рішення прийнято.
Михайло Ісакович, я хочу скористатися правом і взяти перерву в засіданні.
Будь ласка.